Знову пекельні плюс тридцять. До України суне аномальна спека з Туреччини та країн Балканського півострова. Синоптик озвучив несподіваний прогноз і назвав, які саме області вже найближчим часом охопить ну дуже тепла погода. Однак українців попередили, що у деяких регіонах все ж пройдуть дощі. Де слід діставати парасольки, де варто запасатися водою і готувати панами, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Трішки насолодилися вересневою свіжістю і досить. Вже цього тижня в Україні очікується аномальне тепло. Однак у деяких регіонах все ж пройдуть дощі. Про це повідомив синоптик Ігор Кибальчич, пише Метеопрок. За його даними, над центром та заходом Європи очікується розвиток циклонічної діяльності, через що на території України переважатимуть повітряні потоки південного та південно-східного напрямку.
За рахунок такої атмосферної циркуляції до нас почне надходити тепле повітря з Туреччини та країн Балканського півострова. Значних дощів на найближчий день не передбачається, лише у західній частині часом спостерігатимуться помірні опади.
У вівторок, двадцять четвертого вересня, завдяки впливу антициклону збережеться тепла та суха погода у більшості областей нашої країни. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять градусів, у південних областях плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять, у Карпатах плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси. Схожа погодна ситуація буде у середу та четвер.
У середу двадцять п'ятого вересня у західних областях, а також місцями у Приазов'ї очікуються дощі. Вночі на Закарпатті та у Карпатах можливі сильні дощі, на решті території переважно без опадів. Вітер південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. На північному сході плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У західних областях місцями плюс шістнадцять, плюс двадцять один. У четвер двадцять шостого вересня місцями у західній частині, а також у Криму та Приазов'ї пройдуть короткочасні дощі, часом з грозами. В решті областей України без опадів. Вітер південний, південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс десять-п'ятнадцять, на півдні та узбережжі морів плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять два - двадцять сім, у Карпатах плюс шістнадцять, плюс двадцять один.
У п'ятницю двадцять сьомого вересня в північних регіонах подекуди можливий невеликий дощ, а на решті території України без істотних опадів.
Вітер південного південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. На півдні та узбережжі морів плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять, на крайньому заході плюс вісімнадцять, плюс двадцять три.
На вихідних в Україні буде переважно без опадів. Лише у західних областях очікується дощова та прохолодна погода. А от у південних та східних регіонах слід очікувати високих позначок на стовпчику термометра.
У суботу двадцять восьмого вересня в Україні переважно без опадів.
Лише у західних областях очікується дощова та прохолодна погода. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять плюс вісімнадцять. На півдні та узбережжі морів плюс шістнадцять плюс двадцять один. Вдень у північних та західних областях плюс сімнадцять плюс двадцять два. У центральних, південних та східних регіонах плюс двадцять п'ять плюс тридцять. У неділю двадцять дев'ятого вересня нестійка погода з дощами очікується у західних, північних та центральних областях. На сході та півдні країни ще збережеться тепла та суха погода. Вітер південно-західний із переходом у західній частині на північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять три плюс двадцять вісім. У західних та північних областях плюс сімнадцять плюс двадцять два.
Раніше синоптики повідомили, що цьогоріч вересень та жовтень будуть на два-три градуси тепліші, ніж зазвичай. Загалом середньомісячна температура повітря восени буде на кілька градусів вища за норму. Про це повідомила синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха, передає Суспільне. За її словами, в Україні досі триває метеорологічне літо.
В листопаді вже трошечки буде наближатися ближче до кліматичної норми, але все ж таки все одно дещо може бути він вищий.
Птуха попередила, у вересні, як і улітку, в Україні спостерігається дефіцит опадів. Проте в жовтні та листопаді рівень опадів має наблизитись до норми.
Зараз, за інформацією наших агрометеорологів, близько сімдесят відсотків площ для посіву, скажімо так, охоплені саме посухою. Навіть метровий шар абсолютно сухий. Переважно це стосується знову ж таки південного сходу України.
Синоптикиня також додала, що глобальна зміна клімату впливає на клімат в Україні, який стає теплішим та посушливішим.
У нас дійсно більше стає періодів з більш високими значеннями температури. Це літо було яскравим прикладом, в нас була потужна хвиля тепла. І, в принципі, останні роки у нас будь-який сезон стає доволі теплим. А періодів з холодними днями їх стає дедалі менше, і вони стають все більш короткими і не такими тривалими, не настільки інтенсивними.
Взимку все ж можуть бути холодні періоди та морози, але частіше погода буде більш м'якою та теплою. Більш точні прогнози на цю зиму можна буде дізнатися наприкінці осені. Нагадаємо, що днями в ООН заявили, що через обстріли критичної інфраструктури з боку Р Ф на Україну взимку можуть чекати тривалі відключення світла. Йдеться про вісімнадцять годин щодоби без електропостачання.
Попри значні та дороговартісні заходи, яких вживає Україна для пом'якшення наслідків, їх недостатньо для компенсації втрати генерувальних потужностей цього року.
У червні фахівці зазначили, що населення чекає важка зима з дефіцитом електроенергії понад тридцять відсотків через нестачу від трьох до шести гігават електроенергії в пікові години.
Цей дефіцит може призвести до відключення електроенергії взимку від чотирьох до вісімнадцяти годин на добу. Наскільки цивільне населення постраждає від наслідків цих атак упродовж майбутньої зими, залежить від кількох факторів. Хоча енергетичні компанії працюють над відновленням пошкодженого обладнання, наразі не зрозуміло, скільки потужностей вдасться відновити до початку зими. Масштаби відключення електроенергії також будуть значною мірою залежати від того, наскільки холодною буде зима. Вплив на цивільне населення залежатиме від того, чи будуть нові атаки російських збройних сил на енергетичну інфраструктуру. Технічні експерти, опитані Ем Ем Пе Ел У, зазначили, що найсерйозніших наслідків для цивільного населення можна було б уникнути, якби відключення електроенергії обмежити кількома годинами за графіками.
Якщо нові атаки призведуть до тривалих аварійних відключень, наслідки будуть значними. Згодом в мережі з'явилася інформація, що прогноз про тривалі відключення світла взимку через російські атаки – це лише один із прогнозованих сценаріїв, причому найпесимістичніший. Про це заявила заступниця голови моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Ноель Калхун, повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на її виступ в ефірі Громадського радіо.
Наш звіт дійсно згадує про такий дуже широкий діапазон можливих відключень від чотирьох до вісімнадцяти годин щодня. Ми посилаємося на думку різних експертів. Я розумію, що люди, ми всі хотіли б знати більш точний прогноз, але діапазон – це просто підтвердження того, що існують дуже різні сценарії і різні фактори. вісімнадцять годин – це найгірший сценарій.
Заступниця керівника місії ООН визнала, що точні прогнози наразі неможливі, оскільки все залежить від низки важливих факторів.
Найважливіше, вплив на цивільне населення буде залежати від того, чи будуть російські збройні сили здійснювати нові атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Найважливіший з яких – наскільки руйнівними будуть російські атаки на українську цивільну енергетичну інфраструктуру. А вам подобається така осіння погода та чи готові ви до можливих блекаутів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.